Сказати, ага.
Значить, е, коли м, е, його підрозділ стояв, і він е, перше, на перше оружие замов, замовкло. Він побіжав на, по окопу до першого оружия, що воно замовкло.
Угу.
І він підбіжав, е, а там були поранені, і
Угу. Ну, коротше, прильот туди був, да, получается?
він сам, да, був прильот.
Угу.
І він е, сів, сів сам е, на кресло наводчика і заряджаючого, зарядил, э, прицел был разбитый, прицел был разбитый, він стал ориентироваться по стволу.
Угу.
Э, По стволу шли танки. Він танк этот сбивает э, полностью, заряжает по-новому, заряжает.
Угу. Угу.
Э, Опять по стволу ориентируется. Второй ближе подошел, он по второму ударил.
Угу.
Второго аж башня слетела. А третий танк он не успел перезарядить, э, надо было с- снаряд, а с- э, боеукладка лежала рядом, зо- зовсім рядом.
Він по ньому бахнув. Угу.
И туда снаряд попадает, и це разносит и оружие, и его закапывает в землю. І тут э, подбежали, що командира нема, подбежали м, хлопці з другого оружия, з другого расчета, расчета. Подбежали, давай шукати його. Думали, що розорваний, ну, побачили, що є, ну, оружие перевернуто, все перевернуто, і вони його давай викапувати все.
викап, розкапувати, його достали, його достали.
Боже, тобто він прям з землі, виходить, його присипало, засип.
Да, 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 його присипало повністю.
Боже.
І видно, це таке вийшло.
І це ж ноль був, да? Ну, виходить, це ж ну, нульова.
Ну, он на нулю, он почти.
Ноль. І його що змогли швидко якось забрати звідтіля.
І сразу забрали, повезли, його там, що первично сделали, і його е, повезли на тот самий, повезли його е, у вертольотом на Дніпропетровськ.
Ага, ну що швидко евакуювали.
Дніпропетровськ, да, до Мечникова.
В Мечникова, ну, скоріше за все.
У Мечникова його прооперували, він там три дня побув і в Київ його направили.
Угу. Ну, так само, як і у нас.
Ну, як всіх, як всіх, і, да.
Да, три ми теж, Валера там три, три дні, понед... вівторок зранку, вівторок, середа, четверг, йому вли... ну, йому чекали першу, першу добу чекали, чи він взагалі виживе. Не вливали ні кров, нічого, бо ніхто не знав.
Ну, я розумію.
І потім за двоє суток йому влили кров, трошки, бо була велика крововтрата, і в п'ятницю евакуація в Київ була.
Ага. Ну, а далі привезли до Києва, він не дзвонить, він постійно, то ночью дзвонив, ну, коли було, був час у його.
Угу.
А потім, потім ми звернулися до військкомату, воєнкоматі, хорошо, будемо шукати, ніхто не шукає, нікому нічого не потрібно.
Угу. Угу, угу.
І ми вже самі не свої, і е, е, дівчина, як зараз знаю, м, її ім'я я знаю, вона мені останеться довго-довго в пам'яті, скільки буду жити, побачила, що біля військового нема нікого в реанімації.
Як всюди. Угу. Угу. Це в Мечникова, да?
Да, ні, оце в Києві. В Києві в сімнадцятій лікарні.
А, в Києві вже. Угу. Угу.
А е, в сутки вона це чергувала, пішла додому, е, через троє приходить, опять нікого немає. Вона чергувала сутки, знову приходить, нема.
Це страшно.
І вона обра- обратилась до волонтерів, волонтери виложили і сразу нас знайшли. І старший син зі своєю жінкою м, поїхали до його.
Угу. Угу.
Приїхали до Да.
Прекрасно, що. Бо нам, нам повезло, нам, нам написав е, ну, от, по, ну, от побратим його, мені в той же вечір.
Ага.
Він мені написав, я вже розуміла, що щось сталося, бо ми з ним списувалися зранку, і потім, як виявилося, під час нашої переписки був прильот і, і, і сталося все це під час нашої переписки.
Я розумію, я розумію. Я розумію.
Але ми так завершили переписку на такій логічній ноті, ну, якби, вроді як, ну, от завершилась переписка. І потім я йому там писала, він вже не, не відповідав. Я розуміла, що, ну, у мене Валера завжди, коли він виходив там з нуля, він мені постійно щось, ми якось постійно на зв'язку.
Угу, угу.
Ну, якщо є цей зв'язок, то ми на зв'язку. А то він не відповідає. І я серцем чую, що щось не, неправильно, а мозгами ж: Свєта, ну не накручуй, ну все нормально, ну просто Starlink не працює, там ще щось. Ну, він же не на курорті, <laughs> він на війні. От. І я вже розумію, вже вечір, я розумію, що вже все.
Все правильно ви кажете, воно чувствується, інтуїція.
Да, да, я вже розумію, що все, що щось сталося.
Чого?
То...
Але я, мені страшно, я не знаю, що, кому писати, куди їхати, кому дзвонити, що робити.
Ну,
Я згадую, що в мене є номери побратимів.
Валера подумав про це.
Да, Валера мені дав номери побратимів, він все продумав на, на, ну, на рахунок ну, от форс-мажора. І я вже отакими руками розумію, що треба щось робити, писати хоч комусь. Якщо і побратим не відповість, значить проблема зі зв'язком, можливо. А може їх там накрило вообще всіх.
да всяке могло бути.
Ну, це ж може бути все, що завгодно.
Да ну що ви.
І тут буквально я вже така вже наважилася, і тут повідомлення в WhatsApp від побратима, що поранили, що... Але він живий, і я ж давай кучу питань, яке поранення, куди, в якому він стані, де він, що він. Я вже давай продумувати, куди мені їхати, а вже вечір, вже десь.
І це все на наступний день після дня народження.
Це вже, да, в нього день народження було двадцять другого січня, а двадцять третього це сталося. І я вже така, а восьма вечора, світла тоді ще не було, ще були ці від, відключення.
Угу, угу. Ну, я розумію. Ага.
Інтернет єле дихає, оце там повідомлення в WhatsApp приходять, але з затримкою інтернет єле дихає, світла нема. І він мені пише, його повезли в Краматорськ. Я вже давай, Google не грузиться карта ця, бо інтернет поганий. Як туди, скільки до Краматорська їхати? Я вже хотіла їхати в той же вечір. Ну, розумію, потім така трошки через п'ять хвилин така стоп. Я просто доїду до блокпоста, і мене далі ніхто просто не пустить. Ну, я просто не, я просто не встигну.
Угу. Ну, правильно, правильно. Ну, я, я розумію.
Я просто не встигну. А потім він мені вже, ну, з затримкою ще приходять ці всі повідомлення, пише, не спіши їхати нікуди, як прочитав мої мислі, <laughs> що я тут вже планую кудись їхати. Не спіши їхати, каже, його переведуть в Дніпро. Або сьогодні вночі, або завтра зранку, але його перевезуть, його, він тут не буде лежати.
Угу.
Я така думаю, все, Свята, зранку, якщо в Дніпро, це тільки Мечникова, ну, да, зразу.
Ну, да, Мечников, Мечников там.
Я ото дожила якось до ранку, дзвоню в Мечникова, такий-то, такий-то, поступав, поступав, кажу, куди, ре-, реанімація, військовий блок, ось у вас, ось номер, дзвоніть. Подзвонила, такий-то є, є. Я кажу, куди поранення? Що? Легені.
Угу.
Фух! Ну, мене аж попустило, думаю, ну, якщо легені, то це, ну, це не так страшно. Вони мені не сказали.
Ну, ты, конечно.
По телефону вони мені приїжджаємо, а там легені, то...
Угу.
Останнє, що поранено.
Да.
Останнє, про що треба було думати, там кома, глибока кома, і не, не зрозуміло, чи він до вечора взагалі виживе. Ніхто, ні, ніхто не знав, бо стан край, ну, вкрай ну, ну, тяжкий. І, і все. І то я ввечері дзвоню.
Блядь. Да, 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 да.
Що там? Що там? Живий. Ну, коротше.
Вот ви кажете, що ви почу- почувствовали.
Да, да.
Почувствовал и я. Я в свахе двадцать пятого серпня резал кабана, давайте, м, резал кабана.
Угу. Угу.
І ви знаєте, ну мені, ну, ну нічого, я нічого не хотів робити, от як чувствував, що то таке.
Угу.
Тоді кі- е, сваха каже, надо кишки сват перебрати.
Як я люблю перебирати їх, а то, да, ну, а то зовсім я, а потім невестке кажу: "Аня, поїхали додому вже".
Кішки. Угу.
Ну, поїхали додому.
Угу.
Ну, сейчас, подождите, чуть-чуть, я тоже помогаю, та разно. А то я вийшов во двор, сел и сижу, я, я як чувствовал.
Ну, батьківське серце, воно все, все відчуває.
Да, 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 да. Видишь, вот чувствуется расстояние, чувствуешь, чувствуешь, чувствуешь.
Да, чувствується, чувствуєш все, абсолютно все.
Я ж кажу, що поїхав старший син із з жінкою со своєю. У нас невесточка така добра жіночка, такая, ну, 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 краса, ну, як в смислі, ну, добра, добра.
Угу, угу, угу. Угу, угу.
І вони поїхали його шукати до Києва вже. І я кажу: "Сразу ж позвоните, сразу позвоните". Я прийшов, дітей забрав до себе з внуками вже.
Угу. Угу.
І вони спять, а я ночь хожу, хожу. Пап, все нормально. Там руку трохи зацепило, да, руку.
Не сказала. Угу.
Я, ну, они боялись, що я сейчас сорвусь и поеду, что поеду.
Ну, звичайно, ну, звичайно.
А потім уже, да, а потім уже як получилося, мама побачила, як переслав, мама побачила, з мамою, мамі плохо, і мамі стало, не стало.
Треба підготувати почву.
В лікарню.
Мама пішла в лікарню, мама пішла в лікарню, і то саме, а ми з внуками осталися, мама покуда в лікарні була, потім уже на, через, а потім поїхали до нього, і, і тот, ну, приїхав, я кажу, і мене син сопровождав, що він боявся одного пустити мене.
А потім ви поїхали до нього. Угу. Ну, звичайно.
Да, сопровождав, а тогда я кажу: "Ну что, папа, поедем?" "Не, сыночек, я никуда уже не поеду". Да.
Да, отак зразу надоїло. Окей, а суп будемо їсти далі?
А з чим суп?
Громко. Да.
Смачний суп?
Віталік, суп вкусний? Да. Теплий?
А він. з-
Хочеш тепліший? Все рівно, добре, я поняла.
Ага. А, з- а він знає, як вас звати?
Е, забуваю. Віталік, як мене звати? Мене Віталік звати? Тебе звати Віталік. А мене звати Віка чи Христя? Христя, правильно, добре.
Ой,
А як твоя фамілія? Шумей. А тата як звати? Шумей — це фамілія, а ім'я тата яке? Ім'я. Як тата звати? Віталік — це ти, а тато?
Надоїло. Поняла. Як тата звати, Віталік? Ні, Віталік це ти. Як звати тата? Шумай голосно. Як звати тата? Подивись на мене. Віталій, на мене? Віталік. Ку-ку. Будемо розмовляти. Не хоче. Все, надоїло. Не хоче. Не в настрої, да? Ти сьогодні не маєш настрою? О, моя ж ти кіця.
Все, давай суп.
Давай суп. Будем?
Давай.
Давай, даю. Відкривай рот. Тільки щоб в тебе голова стояла би правильно, це не в тебе не було.
Вообще.
Отак.
Це, конечно,
Вкусний?
круто.
Давай, ковтай. Шумей, ковтай. Ти ковтнув?
Пощекотить под бородой и ковтанет. Я так роблю.
А він злиться, коли йому так говорю.
А, я годую его, так с той стороны могу, захожу с той стороны, под правую руку, мне вот так голову,
Вкусно? Да. Тато сам робив. Віриш? Да? Віталік, тебе обманути як дитину малу. <laughs> Думаєш, тато сидів на кухні суп варив? Да, спеціально? Ні. Конечно же ні. Давай голову повертай до мене. Повертай. От ложка тут, Віталь. Давай, повертай голову. Бо будеш голодний, Віталік. Ти зла собака, да? От. Тільки голову рівненько. Ще суп чи йогурт? Що будемо їсти? Віталька, суп чи йогурт? Що будеш? Чи воду дати? Ні. Суп? А йогурт?
давай.
Давай. І суп давай, і йогурт давай.
Все, давай. І зразу, і побільше.
Конечно.
Потім тортика принесу з вишенкою.
Так може і принести, чи не зможе з'їсти?
Ні, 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 ні.
Він не зможе?
З кружки пити будем? Віталь, будемо з кружки пити? Будем. Да. Так, даю. Але тягни ковток. Тягни, чуєш? О, молодець. Добре пішло. Давай наступне. Тягни. Віталь, тягни ковток. Умничка. І ще раз ковтни. Віталь, ковтни ще раз. Ковтаєш, я даю ще йогурт. Ні. Так, давай. Тягни ковток. Тягни. Віталік, тягни. О, добре. І ще раз ковтни. Угу. Молодець. Давай ще. <clears throat> Як почуваєшся? Нормально? Нормально, давай далі. Чеку. Тягни ковточок. Віталь, тягни ковток. Угу. <clears throat> Молодець. Ще раз ковтни. Угу. Все ковтнув? Віталік, ти ковтнув все? Да, да, ні, ні. Давай. Тягни ковток. Віталь, тягни ковток. Хорошо пішло. Да. Забагато взяв. Давай.
Тягни ковток. Віталь, тягни ковток.